Дитячий гомін, хрусткіт снігу та передчуття свята. Маріупольські діти збираються біля резиденції Святого Миколая у Львові. У піднесеному різдвяному настрої і їхні батьки. Запрошення до чарівника у гості отримали від центру «ЯМаріуполь».
Мені позвонили, та, тому що я ще не не встигла телеграм почитати, і подзвонили, і ми согласились. Дуже круто, дуже круто, тому що, ну, якби, знаєте, своє середовище.
На всі пропозиції від львівського центру «ЯМаріуполь» погоджується і десятирічна Мілана. Ходить в недільну школу, на майстер-класи, екскурсії та в розважальні центри. А тепер разом з мамою завітали до Святого Миколая.
Дуже професійно організовують. Ну, нам дуже подобається.
У казковій резиденції дітей зустрів сніговик. Познайомились, послухали казку, пограли. Час з'явитися і головному чарівнику зимових свят. Діти розповіли Святому Миколаю вірші та отримали за це подарунки. У захваті і батьки.
Все класно, все весело, малому нравиться. Да? І дуже така казкова атмосфера.
Ідея створення центрів «ЯМаріуполь» у підтримці мешканців, які зараз живуть в різних містах України. І таке дозвілля допомагає відволіктись від турбот та поринути у зимову казку, каже вчителька львівського осередку Оксана Павлова.
Багато різних заходів, бо наші батьки мають, знаєте, такий багатий вибір, багатий вибір, куди, куди піти з дитиною. Треба лікуватися радістю і щастям, мабуть, те, через що пройшли ми, наші діти, і ми бачимо вже добрі такі, знаєте, зміни.
Окрім дитячого дозвілля, у кожному з шістнадцяти центрів «ЯМаріуполь» надають психологічну, гуманітарну, юридичну, медичну допомогу. Вікторія Гребенюк, Олег Слободян. Підтримуйте нас та підписуйтесь на ютуб канал Т В сім.